Ілюстрації на основі ваших малюнків, тобто ми фактично можемо просто малювати ілюстрації. Дивимось безпосередньо в подушечки, 4 малюнки. Бачите, Powered by DALL-E є 3. І у нас такі подушки вийшли. Не питайте в мене, що тут проти зморшок, але коняка досить виразно мені подобається. А такі малюнки можна робити регулярно, можна просити намалювати людину. Я хочу для вас показати ще одну штуку, яка виглядає наступним чином. Задумка тут в тому, що я задав параметри для фотографії портретного формату з великим рівнем боке. Боке – це коли мене видно, об'єкт видно, а те, що знаходиться за об'єктом, не видно. Тобто воно таке розмите. Це блюр англійською або ефект боке. Мені здається, що дошка мала б виглядати трішечки по-іншому, але таке буває. Вибачте, і про дошку треба буде потренуватися. Якщо ви робите фотографію чи зображення чогось, що важко знайти в інтернеті, це треба дуже-дуже довго проробляти, бо штучний інтелект не знає, що таке дошка, і нам треба розписати, що це дошка, цвяхи, люди стоять для того, для того. Тобто, якщо ми опишемо, то він знайде, а так ні. Або англійською писати. І ще тут дуже цікава штука, ви можете підбирати, зробити. У вас було таке відчуття, ти йдеш в якийсь магазинчик, а там бачиш, що в нього ексклюзивна фотографія. Ну, от вони знімають як ніхто. Так ось це можна робити тут, якщо ви ці параметри об'єктива для себе оберете і будете використовувати, то фактично ви можете дійти до рівня, коли це буде унікально ваше. Там є декілька прийомів, один з них – це зйомка в кіноформаті, тобто коли широкоугольний об'єктив такий. Давайте я виведу котика, щоб ви подивилися. Це перший котик. Ну, мені здається, вдалося передати класний ефект боке. Ну, тобто, бачите, котик навіть у нього там шерсть в усі є, і також в нього розмитий фон. Він мені сподобався, тому я збережу собі кота. Це, мені здається, кицька.
А ми дивимося з іншого боку. Друга, номер 2, номер 3. А цей також збережу. В мене в дитинстві такий був, мені вже приємно. Так, ну з цього ми можемо побачити, що цей кіт не голодував, а він добре харчувався, тому також непогано виглядає. Зверніть увагу, окрім опису кота, ми додали, як це знімати. І таким чином у нас вийшов прям портрет. Можна робити по-іншому. Якщо це додавати в описі, кожна картинка буде мати ваш власний стиль. Ілюстрації на основі наших малюнків. Дивіться, є така обхідна штука щодо наших малюнків. Як вона працює? Ще один варіант. Ти береш, крім того, що нас там колега радив, як малювати, в тому числі заборонені рахунки, але то його справа. Але ми можемо взяти котика, котики дозволені, і сказати так: опиши цей малюнок у вигляді детального промпту для є. Дивіться, я зараз зроблю це українською, тобто це такий reverse engineering. Але зверніть увагу, що краще це робити англійською. Тобто ми зараз кота перетворимо на текст, а потім назад на кота, і він може стати не таким, як він був. Але якщо ми зробимо англійською, то ми будемо ближче. Так. Не дуже схожий. Чи схожий? Різницю між фото і просто реалістичним. Він тут малював, а ми хотіли ж фотографію. Reverse engineering. Як це працює, ви побачили. Навіщо це працює? <clears throat> Я не прошу вас піднімати руки, але де-інде ти ходиш по інтернету, бачиш якісь роботи конкурентів і думаєш: господи, як вони класно зробили. Тож давайте якось ми це використаємо. І тоді ти можеш використовувати зображення конкурентів, але ти не маєш права його просто копіювати. Кажеш, візьми це і зроби мені такий підхід. Так, кішечка стає краще, все одно, на мій погляд, не ідеальна, але я вже більш-менш можу з такою жити.